Так, на таких містичних картах будемо дивитися, хто за вами слідкує. Не буду уточнювати, магічно чи просто, да, наблюдає. Кожен буде на свою сторону общий розклад, будете трактувати для себе. Хто слідкує? Якийсь мужчина. Мужчина слідкує, одержимий страстю, одержимий желанием. Але між вами или була ссора, перепалка, или ви його изначально сразу отшили, да? Він дуже одержимий вами, грубо кажучи, згорає страстю, дуже вас хоче. При цьому вже прекрасно розуміє, що нічого не вийде, нічого у нього не вийде, ніхто йому нічого не дасть, як то кажуть. Але він все одно наблюдає, все одно слідить, все одно плекає якісь надежды, даже може обсуждати з кимось, обсуждати, от яка вона дура, яка вона там ще щось. Тобто він, знаєте, от він в своєму кругу там сидить, там, не знаю, випиває, напевно, з друзями, да, і він не каже, що от я її хочу, а вона отморозилась. Ні, він каже: "Ой, а ви чули, вона там то-то, то-то зробила, от вона там така то дура, там туди-сюди". Тобто він переводить все це в тему денег, в тему роботи, попускає, обсуждає вас. Но основна причина в тому, що його отшили, йому не дали, а йому дуже хочеться. Він по дьяволу він одержимий. От, він одержимий просто вами і одержимий страстю, і поэтому таке слеження за вами. Давайте глянемо, чим це закончиться, да? Ну, дивіться, останеться він без башки, да? Угомониться. Угомониться, тому що изначально у нього <laughs> є жінка. Возможно, він даже женатий, і за цього ви його отшили. От, або він женатий, і ви його отшили, або у нього просто якісь отношения. Може проігратися, що це його бивша жена даже, да? Тобто, і в нього, ну, йому це не словами йому скажуть, це йому буде якийсь удар інформаційний по поводу чого. Ну, по поводу того, що треба держатися від вас осторонь, ну, нічого там не вийде. Ну, ви знаєте, це буде длительне время, ця історія тягнуться, бистрого.